Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про ще одну перспективну тапалку, це тапалка Blum. Я розкажу вам, що вже нам відомо, чим з нами вже поділилися розробники, які будуть вводитися нововведення в майбутньому. Ну і звісно розглянемо сам функціонал, як працює дана тапалка і на чому нам заробляти. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити безпосередньо до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Ну і тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали розглянемо, на чому ж нам заробляти в даній тапалці. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі N F T, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, переглядаємо короткі відео і заробляємо, різні боти, які роздають свої токени, ну і звісно наші тапалки, які зараз є на хайпі. Деякі з них вже ось на стадії роздачі, тому переходіть, підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин по тій чи іншій тапалці, по тому чи іншому проекту. Я про це все сповіщаю в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз ми перейдемо до, на мою думку, другої за популярності тапалки, тому що приріст людей, які підписуються в даний проект, є дуже-дуже великим. І щось таке, що вона пробує створити, розробники, точніше, даної тапалки, це буде вперше взагалі в Телеграмі, і якщо їм все вдасться, все вийде, я думаю, буде можна зовсім непогано в ній заробити. Як ви вже зрозуміли, йдеться про тапалку Blum. Це буде взагалі-то гібридна біржа в Телеграмі, такого ще ніхто ніколи не робив. Засновниками є розробники, які працювали з біржею Binance в регіонах С Н Г, тобто ну, це буде щось мега круте, якщо дійсно все вийде так, як вони планують. І так, зовсім недавно вони поділилися з нами такими моментами, що нас чекає в майбутньому. Всі пости є в моєму телеграм-каналі, але ось про деякі з них хочу перед тим, як перейти до тапалки, вам розказати. І так, перше, це дуже багато хто мене запитує, навіть в коментарях, в приватних повідомленнях, що буде з цими білетами, чи їх краще збирати, чи їх краще використовувати. І так, вже відомо, що білети в даній ігрі, там де ми збираємо ті зелені квіточки, багато хто називає їх сніжинками, але це квітки, як сказали розробники.
Вони будуть мати термін придатності. Тобто, наприклад, ви сьогодні отримали білети там за щоденний вхід. До речі, білети також були зменшені за щоденний вхід. Ви, наприклад, сьогодні отримали там сім білетів, і через два місяці, чи там через три, я конкретно не знаю, який буде термін виділений, за сьогодні вам почнуть згоряти ці білети, якщо ви їх не використали. Так само, наприклад, на наступний день через три місяці за завтра. Ну і так поступово-поступово. Не будуть згоряти всі відразу, думаю, з цим зрозуміло. Наступне, це те, що я говорив, вже зменшили кількість білетів. Тепер ми отримуємо за один день один, за другий другий, і так ніби на протязі семи днів, а далі вже просто по сім білетів, якщо я точно не помиляюсь. На рахунок інвайт-кодів теж поступає багато запитань, хочу з тим вам теж розказати, тому що я як інфлюєнсер, у мене є свій телеграм-канал, є свій YouTube, я маю право запрошувати більшість користувачів, тобто мені надається більше інвайт-кодів. Якщо ж ви маєте там свій телеграм-канал чи свою групу, можете також звернутися до мене, у мене є форма, яку можна заповнити, і якщо вам її одобрять, то ви отримаєте також більшу кількість ось цих інвайт-кодів. Але у вас повинна бути телеграм-група або YouTube, там, або ще інша соцмережа, саме на, ну, в принципі, щоб вона була на криптовалютну тематику, або там про бізнес. Можна отримати це і без групи, але потрібно дочекатися вже публічної версії, бо наразі йде бета-версія даного проекту. Тобто в публічній групі вже будуть могли запрошувати всі однакову кількість, тобто хто буде скільки хотіти. Наразі це право мають робити тільки інфлюєнсери їхні, тобто блогери. З цим, думаю, також зрозуміло. Ну і звісно, що також ще є цікаве, це що скоро буде вводитися спотова і ф'ючерсна торгівля, за що ми також, напевно, будемо більше заробляти. Плюс скоро буде оновлення, буде падати криптовалюта проєктів, які будуть заходили саме в співпрацю з Blum, тобто вони там запартнеряться, і якщо будуть хотіли, щоб аудиторія Blum перейшла на них, вони будуть якусь певну частину своїх монет віддавати Blum, чи як воно там буде, і вони будуть падати разом з тими сніжинками, ми їх зможемо збирати і зможемо їх виводити. Цього в даному пості немає, але є в попередньому пості, я про це все писав. Також буде інтегровано їхній гаманець всередину Blum, тобто скоро він з'явиться. Ну і звісно, що також дуже важливо, це буде в нас додаток на Android і на ай сі о. Тобто ми зможемо скачати собі даний Blum та як будь-яку іншу біржу, тобто вони хочуть вийти за межі Телеграму і не тільки в ньому розвиватися. Надіюся, це все в них вийде. Ось такі основні моменти я виділив з того, що вже відомо, а взагалі-то проект дуже крутий і взагалі багато чого тут планується робити. Думаю, також будуть з часом івенти різні, за які ми теж додатково зможемо отримувати. До речі, зараз вже кожного дня появляються також нові завдання, за які ми отримаємо ось ці токени бі ар, якщо я не помиляюсь, точніше поінти.
Ну і слідкуємо за проектом, слідкуємо, слідкуємо за моїм телеграм-каналом, тому що там завжди найсвіжіші новини, не тільки по даному проекту, і я стараюся тримати усіх в курсі, щоб всі знали, на якій ми стадії, про що йдеться і до чого взагалі це все нас приведе. Тепер давайте безпосередньо перейдемо в проект. Хто ще не знайомий з ним, коротко покажу, що там потрібно робити, тому що в мене є ще інвайт-коди, можете зайти, бо звичайному користувачу надається, раніше було п'ять, зараз підняли це до десяти. Коли ж вийде публічна версія, я наразі не знаю. Говорять, скоро в оновленні буде, і тоді ви вже зможете запросити, якщо у вас є, наприклад, більше ніж десять друзів, собі спокійно в публічну версію. А зараз будьте з цим акуратні, тому що у вас лише десять запрошень. Якщо ви запрошите друзів, наприклад, роздасте це, ну не знаю, десь в пості під групою чи десь, люди перейдуть, а тапати не будуть, ну то сенсу вам від них великого не буде. Тому вибирайте користувачів, які дійсно хочуть заробляти, які прагнуть цьому заробляти, і давайте свої коди таким користувачам. Це що стосується бета-версій. Також, що головне, ще хочу сказати, що всі реферали, які у вас будуть запрошені ось в даний проект в бета-версії, коли вийде публічна версія, коли вони вже е, стартують, ваші ці реферали залишаться так, як, наприклад, ви запрошуєте на будь-яку біржу. Тобто, якщо ваші реферали, ваші друзі будуть виконувати якісь дії в даному проєкті, ви за це будете отримувати якусь частинку комісії. Тобто це буде дуже круто, тому що ну, зараз є можливість запросити людей, а пізніше в майбутньому, якщо вони будуть співпрацювати з даною біржею, з даною платформою, ми зможемо ще й на цьому трошечки заробляти. Трошки теорії розказав, зараз давайте перейдемо до практики. Надіюся, ніякий важливий момент не опустив. Якщо вас щось буде цікавити, звісно, пишіть, будемо все знаходити для вас і роз'яснювати. Тож давайте тепер перейдемо до самого Blum. Ось так виглядає в нас головна вкладка, на яку ви потрапляєте після того, як зайшли в проект. Посилання, до речі, буде в закріпленому пості під даним відео. Можете переходити, хто ще не майнить. Дуже все просто, один раз на вісім годин ви заходите, і тут у вас буде біла кнопка Start Mining. Ви її нажимаєте, пізніше через вісім годин ви клеймите ці токени, і воно у вас знову починає, точніше знов запускаєте, і воно у вас знов починає майнити ось ці токени. І відразу тут на головній вкладці нам пропонує зіграти в ігру. Тут ми тратимо свої ті білетики, які нам дають, і нажимаємо на ці зелені сніжинки, і воно нам, як ви бачите, додатково ще зверху нараховує Blum. Якщо ми нажимаємо на лід, воно нам заморожує, ми можемо швидше це позбирати. Також тут падають бомбочки, які не треба нажимати, тому що вони нам відмінусовують наші поінти. Наразі я просто так позбираю, бо записую відео, але тим не менш, давайте, якщо буде бомбочка, спробуємо на неї натиснути, щоб ви бачили, що відтоді відбувається. Ось, мінус сто. Тобто в мене все злетіло до нуля, і за дану ігру я там нічого, наприклад, не отримаю.
Тож, чи тратити всі білети, чи не тратити, це, звісно, вирішувати вам. У мене їх триста сорок чотири. Наразі я їх не тратив, але думаю, що п'ятдесят на п'ятдесят буду витрачати. Для того, щоб вони просто мені в майбутньому не згоріли. Але, можливо, все-таки вийде швидше оновлення, що буде падати разом з тими зірочками, з тими квіточками криптовалюта. Тоді вже буду ловити цю криптовалюту, яку ми зможемо вивести, тому що, нагадаю, в них буде свій гаманець інтегрований саме в Telegram їхньому боті, де ми зможемо спокійно собі торгувати, продавати, купувати криптовалюту, не виходячи з Телеграму. Це буде дуже круто і буде щось нове. Якщо воно залетить користувачам, ну, я думаю, і сама монетка нам покаже непоганий ріст. Не знаю, якою буде конвертація, чи нам залишать таку кількість токенів, як в нас є кількість поінтів, чи воно буде якесь число скорочене. Це все буде відомо згодом, це все я буду публікувати в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Знизу є в нас друга вкладка, в ній знаходяться доступні завдання. Наразі в мене всі завдання виконані. Тут я також публікую, яке завдання коли робити. Не знаю, воно є ніби для всіх доступне, але можливо є такі, які пізніше не буде можна виконати, тому теж старайтеся виконувати їх вчасно. І третя вкладка — це є наші друзі. Тут знаходиться ваше реферальне посилання, всі ваші друзі, яких ви запросили. Ну і тут ми також клеймимо за своїх друзів токени, які вони збирають. Тобто десять відсотків за першу лінію і два з половиною відсотка за другу лінію ваших рефералів. У мене ще достатньо є інвайт-кодів, тож можете спокійно заходити, можете починати майнити дану монету. Бо, як казав з самого початку, приріст в дану групу, в даний телеграм-бот, точніше в них, в сам телеграм-канал є дуже великим, там по декілька мільйонів кожних сім днів додається. Якщо я не помиляюся, то їх вже більше двадцяти мільйонів набирає популярності. Ну і звісно буде ще більша популярність, коли ми зможемо запрошувати кожен, хто скільки кого захоче. Бо зараз це є обмежено, зараз це мають право робити тільки інфлюєнсери, бо якщо б не вони, то взагалі мало хто би в даних проектах заробив. Тому доєднуйтеся, починайте майнити, заки є ще можливість. Роздача планується на кінець дві тисячі двадцять четвертого року, якщо нічого не зміниться, але тим не менш будуть введені нові функції, ну і не рекомендую вам це пропускати, тому що це все безкоштовно, мінімум часу потребує, просто раз на вісім годин зайти і нажати одну кнопку. Ну, ігру і грати це вже вам як додатковий дохід, в кого є більше часу. Ну, а відтоді побачимо, що з цього всього вийде. Тому мені дуже цікаво спостерігати, що за цим буде і скільки вдасться заробити. Нагадаю, посилання буде в описі під цим відео, тож всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, всі посилання будуть в описі під цим відео. З вами, як завжди, був Sakolik, всім пока-пока.